Чого ви така агресивна? Я ж з вами нормально говорю.
Я тобі ще раз кажу, ти знаєш, до кого ти звертаєшся? Я гратися з тобою не збираюся. Якщо я зразу тебе викрила, то я вже зряча. Я зроблю так, що ти вік будеш сивіти сама.
Не битвою екстрасенсів єдиною, як то кажуть. Сьогодні буде історія про жінку, яка стала жертвою TikTok гадалки, і та обманула її на дуже-дуже велику суму грошей. Ця жінка звернулася до мене по допомогу, вона наважилася надати розголос у цій історії. Юлю, привіт, вітаю вас.
Доброго дня.
Юлю, розкажіть, будь ласка, з якою саме проблемою і до якого екстрасенса ви вирішили звернутися?
Я не знала, що таке вже, як би сказати, з бившим чоловіком. Ну, за один момент такий він такий став зовсім чужий, холодний, до дітей зовсім по-другому. Я тут спочатку, ну, не на це як не обращала внимання, потім якось на ефірах побачила, що так, ну, типу, і відгуки вроді би прочитала, бо я завжди на це в першу чергу дивлюся. Вроді би відгуки, і вона показує своє лице. Я думаю, ну попробую, там 200 гривень в неї була консультація.
Ви побачили ефіри де?
Угу.
В Інстаграмі?
Ні, в TikTok. І Марія звати, а от як далі, то я не знаю.
Ви побачили в TikTok якусь гадалку, яка називалася Марія.
Угу.
В неї було там вказане прізвище чи щось інше?
Ні, просто писала в неї по-англійськи Марія. Я зайшла на її стороничку, прочитала відгуки, думаю, може справді людина допомагає людям. І я ще коли, от ми коли з нею 200 гривень, що я їй дала, і вона сказала, що я лише беру раз, я більше грошей не беру. А вийшло зовсім наоборот, що на тиждень вона могла по два рази брати три. У мене 200 тисяч, 197 тисяч я порахувала, у мене вийшло. У мене вони просто так з неба не впали. Я набрала не тако, а тако кредитів.
190...
І це просто, і це мама моя не знає. І я тепер просто так віддаю гроші банкові ні за що. І вона нічого не зробила.
Почекайте, почекайте. Тобто ви взяли кредити для того, щоб записатися на прийом?
Це вона мені сказала, що треба, бо на чоловіка роблять, і треба відробляти, бо тому що якщо не відробити, він помре. Отака вона мені сказала. Вона мені каже, віддаши його футболку, мені треба його енергетики. Та я відослала, у мене була ще одна футболка, бо його, то я відослала на футболку. Вона каже, за футболку, що я мала за його футболку, я заплатила 20, 34 тисячі.
А як ви її відправляли? На яку адресу?
Вона мені точну адресу, я знаю, що я відправляла Вінницька область, Браїлов, там десь монастир є. Вона каже, що ми будемо, типу, з футболку, ми будемо з монахом читати, щоб, бо в нього, вже потім вона мені сказала, що в нього є нечистий, треба то все виганяти. Я думаю, може справді, бо одні моменти такі були, що він капець був як звір. Ну, але він любив випити. Думаю, ну, я ж не рік з ним прожила, я його вже знала, як...
І ви повірили, що це демон якийсь?
А я ще думаю, вона каже, ні, в нього вселився, то треба, ми будемо з ось цією футболкою, будемо ми вичитуватися. Кажу, ви свої сили тратите, я свої кошти трачу. І результату, кажу, немає. Я ще не доробилася до кінця, вона мені говорить.
Прийом був по відео?
Вона відео включати не хотіла. Ми говорили з нею просто через Viber або так, просто через телефон. І я не знаю, як так вийшло, що от, як я їй скидала гроші, чи вона якось так затуманила ті, от, я не розумію, як так вийшло.
У Юлії збереглася вся переписка з гадалкою. З їхнього спілкування видно, що TikTok-шахрайка найчастіше обирала пізній вечірній час для зідзвонів із Юлею, коли мозок менш сконцентрований, а організм готується до сну. В такий час люди легше піддаються навіюванню, а рівень критичного мислення значно знижується. Спілкування з Марією відбувалося щодня, і вона ніби взяла під контроль нашу героїню Юлю. Жінка регулярно скидала фотографії чоловіка, звітувала про свій сон та стан здоров'я дітей і майже щодня скидала гроші за невидимі послуги гадалки. Це створювало відчуття, ніби Юля в надійних руках знаючої людини, яка ось-ось вирішить усі проблеми в її родині. На підтвердження гадалка постійно писала, що то йде до церкви, то до монастиря, або навіть скидала фотографії церкви, де вона прямо зараз нібито знімає порчу. А насправді ж увесь цей час відбувалося жертвоприношення Юліних кредитних грошей.
Вона мені сказала, що от тебе тільки з ним твоє майбутнє, що тільки це твій, що би тебе не траплялося, ти все одно будеш з ним. Оце вона мені сказала. Щось такого конкретного, от я ж тепер вже розумію, що там конкретного вона мені нічого не сказала. Вже пройшло більше, ніж півроку. І Так довго це теж не може бути. Якщо навіть відробляють, ну це так довго. Я завжди їй писала, от, ти не маєш терпіння, треба почекати. А він все більше злості в нього було. Він мені гроші не давав, а я все втоплювала у те, що бо надіялася в тому, що вона щось поможе, а вона нічого не зробила. Потім я знайшла ще одну дівчину, а дівчина та 5 тисяч євро потратила.
На цю ж саму Марію.
Да.
Яким чином вона вас втягнула в оцю історію, що ви кредити почали брати? Почалося все з 200 гривень, а потім пішли кредити, чи як?
Да. У мене є як карточки, і ті, от на тих карточках типу, були кошти. От з тих грошей я і брала.
Кредитний ліміт на картці.
Так. Просто я, можна сказати, що ходжу на роботу задурно. Бо мені треба то все погашати. Ні за що, просто у пусту. І це не є там маленька якась сума, що дам. Це є, ну, це на цей час це є десь 3 тисячі доларів, можна сказати.
Юля, я вам дуже раджу, зверніться в поліцію прямо сьогодні, покиньте все, підіть в поліцію, напишіть заяву.
А вона мені каже, я не боюсь поліцію, каже, а я скажу, що ти робила на нього на смерть, каже потім мені.
Немає в Кримінальному кодексі України статті за магію. Навіть якщо вона поліції скаже, що ви на нього щось на смерть робили, поліція з цього посміється.
Я просто не забоялася, що вона, в мене тато на передовій, і вона мені сказала, що ти хочеш за тиждень знати погану звістку, що у тебе тато загинув. Я тим паче лишилася сама. Чоловік мені дотепер не дає гроші, я вже тепер пішла, подала на аліменти, бо тому що я не можу сама, ну, це добре, що мама є з татом, що вони мені допомагають. Він просто так якби забув, що в нього діти є. Я ж тепер розумію, що то не той, я прожила зі своїм чоловіком 14 років. Це не треба було то, це просто я за нього задурно влізла в борги.
Якщо проаналізувати сторінку цієї TikTok-гадалки, одразу зрозуміло, чим вона приваблює аудиторію. Церква, молитви, ікони, знову церква, молитви, ікони, багато-багато ікон, свічок і молитов. Вдавана релігійність – це найліпша приманка для довірливих християн. До речі, відгуки, на які зреагувала наша героїня Юлія, також фейк, як і сама ясновидиця Марія. Таких картинок із нібито відгуками можна наклепати за 5 хвилин безліч. Ну і моє найулюбленіше – це відео зі священнослужителями. Марія гордо підписала, що це монахи, з якими вона працює. Насправді таких відео в мережі інтернет можна знайти безліч. А як їх підписати на своїй TikTok-сторінці, то вже справа вашого креативу і намірів.
Скільки їй вже писала, вона мені не відповідає, вона, ну, звісно, вона вже і не відповість 100%, бо вона почала кричати, вона таким тоном. І в той момент мама зайшла і каже, що таке сталося? Я кажу, ну, я її, ну, не казала я за суму, яка, я кажу, от вона почала угрожати, кажу, Марія, ну, мама знала, що я там до жінки, що вона там, та вона знала, але вона не знала за суму. Я кажу, вона почала угрожати, і в мене мама взяла номер телефону і позвонила їй. І каже, чому ви, моя дочка обратилася до вас за допомогою, а ви угрожаєте? Вона сказала, що я не угрожаю, я лише попереджаю. Ви ще не знаєте, хто така Марія, каже, як ви хочете, я не боюся не поліції, почала таким тоном, ну, кричащимся. Я думаю, якщо людина йде з Богом, значить вона не повинна так, ну, вже так говорити, матюкатися. Це так не повинно бути, якщо вона справді відробляє з Богом. Я так рахую.
Ну, дивіться, Юля, людина, яка займається шахрайством, вона не вірить в Бога, в магію і так далі. Це просто інструмент, яким можна залякувати людей, які в це вірять.
Та, того вона так залякала, того вона і ну, вона знає, що для кожної людини сім'я – це найдорожче, тим вона, напевно, і залякує. Я впевнена, що це не я одна така, бо от є ще одну дівчинку нашу, я впевнена, що їй таких, звісно, зараз 200 тисяч їй віддавати не хочеться. Я теж не хотіла віддавати, але я думала, що вона поможе сім'ї, там, може, справді хтось там зробив щось чоловікові, бо знає, як було добре-добре, тут різко все стало погано. Я проти того, щоб щось на когось щось робити, проти цього всього. Я кажу, я його силою, кажу йому, я їй теж писала, що я його силою тримати не буду. А тобі не треба силою тримати.
Ну, але ж магія, якщо вже в неї навіть повірити, що вона є, ну то це що, не силою хіба? Ну це ж не протиріччя. Вона суперечить.
Вона каже, я ще не дочитала, мені треба дочитати. А потім я їй кажу, от він мені кошти не дає. Кажу, ви казали, що він буде давати, що він забув, нічого треба мені дочитати, треба, щоб ти докинула гроші.
О Боже, це така примітивна насправді схема обману, вона дуже примітивна. Тут ця жінка навіть не старалася, розумієте? Тобто є аферисти, які продумують, в них дуже розвинений інтелект, і вони продумують суперкруті схеми, як обманути, і обводять навколо пальця, і виходять сухими з води. А ця жінка, про яку ви розказуєте, ну вона навіть не старалася. Це може зробити кожен. Я можу так зробити сторінку в TikTok, сказати, що я приробляю, відробляю, напише мені хтось, і я буду так просто казати, ну треба ще грошей, треба ще. І це навіть нічим не підкріплено.
Безнаказано теж цю людину лишати просто так, дарувати гроші я теж не хочу. Я їх з неба не взяла, і просто так мені зараз їх віддавати, я, ну,
Розголос розголосом, але вам з вашого боку потрібно обов'язково найближчим часом піти і написати заяву до поліції. Обов'язково.
Я піду з цією дівчинкою, бо вона якраз недалеко, вона каже, я ж, ну, вона все чекаю, щоб хтось був. Вона теж сама боялася йти, і в неї ще більше вже, чим рік, вона з цією Марією теж.
Дуже сподіваюся на наші правоохоронні органи, що вони не тільки так називаються, а що вони справді зможуть якось допомогти.
Головне, щоб забрати від неї гроші, бо я їй дарувати це не збираюся. Я не благодійний фонд, і тим паче я в декреті, в мене меншому рік і 5 місяців,
А старшому?
а старшому 13.
Юля, я вам від себе хочу побажати, щоб ця ситуація вирішилася і щоб надалі у вас не було таких, знаєте, подій у вашому житті, які вас штовхатимуть на такі крайнощі, як іти до екстрасенсів, а тим паче брати кредити для того, щоб оплатити послуги, оці просто шарлатанські послуги цих людей.
Це вже буде урок на все життя, я думаю.
Після розмови з Юлею я вирішила подзвонити TikTok-гадалці Марії. Однак виявилося, що це зробити не так вже й просто, тому що Марія не відповідає на дзвінки просто так. Спочатку треба скинути їй на картку 400 гривень, і лише потім вона ощасливить вас своїм дзвінком. Звісно ж, платити за розмову із шахрайкою у мене бажання немає, тому влаштовую провокацію. На швидкоруч створюю фейковий скріншот, ніби я щойно переказала 400 гривень на картку, яку дала мені Марія. Моя мета – отримати реакцію TikTok-шахрайки на моє маленьке шахрайство. І план спрацював миттєво. Марія одразу ж мені подзвонила.
Ви дзвоните до ясновидиці, яка ізвісна по всій Україні. До мене звертаються серйозні люди. Це вам не іграшки, що ми поболтаємо, і ви скинете мені якийсь галімий скріншот, ніби ви мені скинули на картку гроші. І я зараз поведуся, така я дурна веду. Ви знаєте, хоч до кого ви дзвоните? Ви дзвоните до Марії Ясновидиці. Моя бабуся, яка є зараз на даний момент покійною, передала мені свій дар. І вона лікувала депутатів, прем'єр-міністрів, розумієте чи ні? Вона лікувала серйозних людей, з серйозними людьми мала справу. А хто ви така, що ви зараз хочете мене обманути? Чи вас як у кота 9 жизней?
Мене звати Наталія, я журналіст, і до мене звернулася дівчина, в якої ви, за її словами, видурили майже 200 тисяч гривень. От я і роблю, власне, про це сюжет зараз.
Ну.
А якщо ви журналіст, як ви можете зараз до мене дзвонити і обмахувати мене, що ви скинули цих 400 гривень?
Ну, я хотіла перевірити, як у вас просто працює сервіс.
Слухай мене, дорогенька, я зроблю так, що ти інтиму не побачиш ніколи в житті. Скільки ти будеш жити, весь вік будеш сивіти сама. Можеш це записувати і виставляти куди хочеш. Мені все одно, розумієш чи ні?
А це реально на когось працює?
Це по-перше, я зроблю так, що ти будеш сивіти сама одна.
Отакі погрози, це реально хтось таке боїться?
Ти ніколи в житті мужчину не побачиш, дорогенька моя. Ти спочатку узнай, до кого ти дзвониш, а тоді починай говорити. Якщо ти зі мною говориш, то ти представляйся сразу же. Бо я дійсно людина зряча, розумієш? Якби я не була зряча, то фіг би я побачила, що ти мене хочеш обманути і провірити, правда? Не пройшов номер, тому що я дійсно зряча.
Ні, ну я вірю, що у вас є два ока і ви на них щось бачите, ну так як і я. А чому ви, Марія, а чому ви так образилися?
Дивися, щоб в тебе не виросло третє.
Чого вас це так образило?
Я сказала тобі ще раз, іди туди, де тобі там номер давали, видумала щось із потолка і дзвониш до мене. Ти спочатку уточни, до кого ти дзвониш і з ким ти говориш, дорогенька моя, а потім уже уточняй, як говорити, чи казати одразу правду людині, коли ти до неї звертаєшся, чи начати філонити і починати видумувати.
Ну я просто із шахраями, коли спілкуюся, то я не можу їм казати правду, бо вони якби шахраї, тому я хотіла перевірити, як у вас працює взагалі сервіс.
Ну, а бачиш, я не шахрайка, от бачиш, як у мене працює, я сразу сказала, хто ти така.
Дивіться, Марія, я вам насправді хотіла би сказати, на вас зараз збирається подати заяву до поліції як мінімум одна ваша ошукана клієнтка.
Ти мені скажи, хто ти взагалі така і де ти мій номер взяла?
Так ваш номер є в TikTok.
І яка поліція?
Ви ж TikTok гадалка чи хто ви?
Дивися, щоб та поліція тебе не помахала, прямо в рот і в горло, зрозуміла чи ні?
Чого ви така агресивна? Я ж з вами нормально говорю.
Я тобі ще раз кажу, ти знаєш, до кого ти звертаєшся? Я гратися з тобою не збираюся. Якщо я зразу тебе викрила, то я вже зряча. Я зроблю так, що ти вік будеш сивіти сама і ніколи мужчину не побачиш. Ти мене поняла чи ні? А ті, хто на мене заяви пишуть, так і їм передай, що їх чекає те саме, що й тебе. Все, до побачення.
Боже, яка агресивна жіночка. Мені це нагадало, є такі от песики. Тяв-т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 яв. Між оцим гавканням ти не можеш ніяк вставити 5 копійок. Оце щось подібне. Ну, я розумію, що люди, які на таке натрапляють, їм дуже страшно через це, тому що коли тобі там якісь прокльони магією погрожують і що щось там тобі зроблять і так далі, то це, ну, це, мабуть, викликає почуття страху. Але насправді я оце коли це слухала, ну це мені, наприклад, було смішно. І знаєте, що в цьому дуже сумно? Те, що отакі примітивні способи комунікації таких шахраїв, вони на людей працюють. А це означає, що ну, люди, на жаль, на які це потрапляють, вони приблизно, ну, на такому ж емоційному, інтелектуальному рівні, як і от ці гадалки в TikTok. Ну просто ці хитрі, а ті довірливі. І от цей такий пазлик, він сходиться.
Від моменту моєї розмови з Юлею минуло 2,5 місяці. На жаль, на момент публікації цього відео вона так і не подала заяву до поліції.
Друзі, якщо вам подобається це відео, тоді з вас уподобайка, з мене екстрасенсів роздовбайка. Будь ласка, підпишіться на бритву екстрасенсів, якщо ви цього ще не зробили. І напишіть коментар після перегляду, тому що це дуже допомагає у просуванні цього контенту. Його побачить більше людей і в них є шанс вакцинуватися від такої порчі, як екстрасенси. Каже, прем'єр-міністрів лікувала, депутатів. Я тепер розумію, чого у нас такі депутати, чого у нас такий цирк у Верховній Раді, якщо така гадалка їх там десь лікувала.